Робимо джин з нашого набору. У нас на сайті є набор е, джин, е, є Beefeater London Dry і є Bombay Sapphire. Що потрібно, щоб зробити цей джин? Потрібен алкоголь п'ять літрів сорок п'ять п'ятдесят градусів. Бажано робити з зернового дистиляту. Це вже в мене був спирт, який я розвів до сорока п'яти градусів. На колоні «Компакт» теж можна отримувати чистий напій спиртозністю вісімдесят градусів, також можна його використовувати, розводити до сорока п'яти п'ятдесяти. І що нам потрібно зробити? Є два варіанти. Перший варіант – це настаювання. Ми висипаємо цей набір в спирт наш розведений до сорока п'яти градусів і настаюємо протязі десять-дванадцять днів. Алкоголь витягує все, що нам потрібно, а далі ми процежуємо та переганяємо на апараті в, в режиму першої перегонки без участі дефлегматора. А другий варіант – це використовування джин-корзини, яка є у нас на сайті. Можете просто засипати цей набір і вже дистилювати. Але я раджу все ж таки використовувати метод настаювання, а відфільтроване можна розмістити або в джин-корзини, або не відфільтровувати. Тому зараз ми засипаємо цей набір сорока п'яти градусам та очікуємо десять-чотирнадцять днів, а для вас пройде одна секунда. Пройшло півтора тижня, вже наш джин настоявся, будемо його переганяти. В інструкції вказано, що треба відфільтрувати, але я не буду цього робити, щоб джин був більш ароматний. Додаємо води, щоб у нас було тридцять градусів, у нас було сорок п'ять, додаємо треть води, щоб було тридцять, тридцять градусів, переливаємо перегонний куб та вмикаємо на максимальний нагрів. А далі будемо чекати, коли е, прогріється колона, і нагрівом е, буду налаштовувати таким чином, щоб відібрати перші п'ятдесят мілілітрів буквально покрапельно. У нас буде масляниста складова, яка дає опалесценцію, нам цього не треба, тому перші п'ятдесят-сто мілілітрів відбираються окремо. Їх можна додати в який-небудь спирт-сирець, щоб не виливати. А далі будемо відбирати тіло до п'ятдесяти в струї, або коли не пойде муть. Апарат «Компакт», підключен тільки охолоджувач до охолодження. Дефлегматор не підключен, насадок немає. Вже підходить завершення наша дистиляція, шістдесят градусів, і я буду набирати в колбу, як впаде менше п'ятдесяти. Будемо завершати відбір тіла і будемо відбирати в іншу ємність, ну, так звані хвости, просто вибирати весь спирт до нуля в струї. І в нас вже Можна сказати, ми отримали наше тіло, наш джин. Що нам з ним робити? Розводимо його до п'ятдесяти сорока семи, бо якщо розводити до сорока, буде опалесценція, воно стане мутне. Особливо, якщо пляшку покласти в холодильник, воно стане мутне, некрасиве. Тому, щоб цього не було, не було, джин розводять сорок вісім п'ятдесят. Тоді він залишається прозорий, дуже ароматний. І джин зазвичай коштують як добавку, тобто робимо джин-тонік, робимо, додаємо його в коктейлі, додаємо його, да, навіть якщо його трохи додати у водку, буде дуже гарна е, водка. Тобто джин ми зробили, допоміг нам в цьому апарат «Компакт» від компанії AquaGradus. На цьому апарату, як ви бачите, можна робити абсолютно е, любі напої. Е, За допомогою модернізації можна отримувати на ньому як спирт дев'яносто п'ять градусів, так і робити абсолютно усі види дистилятів, віскі, сливовиці і так далі. Е, І джин.